Лідер Китаю Сі Цзіньпін прибув до Франції. Цим візитом голова ка ен ер розпочав своє європейське турне. В аеропорту Парижа Орлі його зустрів прем'єр-міністр Франції Габріель Аталь. Під час свого дводенного перебування Сі Цзіньпін планує обговорити з Еммануелем Макроном як торговельні, так і геополітичні питання. Поміж іншого, говоритимуть і про війну в Україні, зокрема про шляхи вирішення конфлікту. Окрім Франції, Сі Цзіньпін відвідає також Угорщину та Сербію. Папу Римського Франциска запросили на саміт миру у Швейцарії, який відбудеться п'ятнадцятого та шістнадцятого червня у Бюргенштоку. Про це повідомила президентка Швейцарії Віола Амгерд. Пише Блік. У суботу вона зустрічалася з понтифіком і, серед іншого, говорила з ним про війну Росії проти України. Також Амгерд підтвердила, що запрошення надіслали представникам Бразилії, Індії, Китаю та Південної Африки. На думку швейцарської президентки, саме присутність такої кількості країн буде, буде ознакою успішності глобального саміту миру.